Економіка Хмельниччини хоч і намагається триматися на плаву в умовах воєнного стану, та все ж продемонструвати позитивну динаміку не може. Падіння виробництва спостерігається фактично у всіх галузях.
Так, дійсно, впали в середньому обсяги виробництва, реалізації продукції, виробництва різних продуктів тієї чи іншої галузі орієнтовно на 30%. Дуже просіла будівельна галузь. І на сьогоднішній день це демонструє десь також падіння орієнтовно на 30%.
Попри те, багато виробництв та малих бізнесів почали перелаштовуватися на воєнні потреби, спонукали до певних змін і форматів у роботі релоковані на Хмельниччину підприємства.
Бізнес на сьогоднішній день постав перед серйозним викликом, тому що йому потрібно було переформатуватись. Дуже багато бізнесу було переміщено на більш безпечні території країни. І хочу сказати, що в нашому регіоні залишились і показали непоганий результат підприємства харчової промисловості з виробництва харчових продуктів. Також непогано спрацювали і зайняли лідируючі позиції підприємства сільськогосподарського спрямування. Врожай зернових в нас на Хмельниччині був один із найкращих в цілому в Україні. Тому сільськогосподарське виробництво, взагалі фермерська справа в нас в регіоні продемонструвала непогані результати.
Сьогодні підприємства уже відновлюють порушені війною логістичні шляхи, знаходять нові експортно-імпортні можливості та справляються з підвищеними цінами на енергоносії.
Наш підприємець, він дуже стійкий, він завжди винахідливий і знаходить можливості. Крім того, і завдяки підтримці держави, завдяки підтримці урядовим програмам, які затверджені і впроваджені в життя, бізнес отримує певне полегшення і допомогу.
Близько 5 мільярда гривень держава виділила з літа на підтримку малого та середнього бізнесу Хмельниччини. Це пільгове кредитування на відкриття нових напрямів роботи, на поповнення обігових коштів, на погашення існуючих кредитних зобов'язань.